Про Дякую. Затвердження статуту комунального підприємства «Шостка-Зеленбуд». На комісіях розглядали? Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. Доповнення, зауваження.
По одинадцятому пункту зауваження.
Давай.
Бо на першій комісії не було на руках у депутатів цього статуту, він надійшов тільки о дванадцятій годині в той день. Тому депутати першої комісії не були ознайомлені. І так, по одинадцятому пункту тут...
Да, пропозиції по одинадцятому пункту.
Що? Статут Зеленбуду. Тут підприє... одинадцять два. Підприємство щоквартально подає у міськвиконком звіт про результати своєї діяльності. Та ще на, е, виконком контролює усі видатки, е, підписує всі, ну, контролює всі договори цього підприємства. І по пункту один три ревізія та перевірка фінансово-господарської діяльності проводиться виконкомом не менше одного разу на рік. Я так розумію, що це виходить, виконком і, е, і фінансує, і сам себе перевіряє. Тому, можливо, давайте додамо такий пункт, як запропонувати або бюджетній комісії раз на рік перевіряти, або там знов створено комісію зробити з депутатів, які проявлять час ініціативу.
Ні, ну тут подождіть.
Бо ми кожного, на кожній сесії звертаємось, чому в нас місто чому, е, е, грязне, чому в тому році не була куплена машина, за якою навіть їздили в командировку за цією машиною по прибиральній техніці, і депутати е, не змогли свої кошти використати для своїх виборців. Вони надіялися, що ця машина буде придбана. Розумієте? І тоді депутати будуть обізнані і будуть якось впливати і на керівника. Це дуже добре, що змінився керівник. Тому я пропоную зміни в цьому одинадцятому пункті, щоб депутати раз на рік вносили свої пропозиції, контролювали роботу.
Да. Да, дякую, присаджуйтесь. Ну, я тут згоден з одинадцятим пунктом, у міськвиконком ніхто нічого не доносить. Це управління житлово-комунального господарства треба носити. Причому тут виконком? Хіба виконком буде перевіряти все? Тобто замість міськвиконком тут управління житлово-комунального господарства далі по тексту. А те, що стосується депутатських комісій, пожалуйста, любе бюджет, любе комунальне підприємство, составляйте план, давайте його на розгляд і перевіряти хоч десять разів.
Тут звучить так: ревізія та перевірка фінансової господарської діяльності робиться раз на рік виконкомом.
Та не виконком сам не виконком це я і, і члени виконкому, ми ж не провіряємо.
І мої товариші.
Значить, не, я ж говорю, правильне зауваження буде управління житлово-комунального господарства.
Ревізію робити раз на рік управління буде саме себе також перевіряти. Я пропоную залучити до цієї ревізії депутатів раз на рік це зробити. Щоб депутати були обізнані в роботі цього підприємства.
Анна Михайловна, пожалуйста, вопросов нет.
Це буде все у звіті, як розпорядника коштів управління комунального господарства. У звіті з бюджету за рік буде все.
Анна Михайловна, ви ще сюди чи туди? Бо... Да, без, беззаперечно може люба, любе підприємство десять разів перевіряти. Тут це ж ваше, наше підлегле підприємство. Але по процедурі вони повинні давати все одно звіт управління житлово-комунального господарства. І ревізію в тому числі робити. Хоча ревізію це таке, це вчорашній день ревізії. Зараз роблять аудит і роблять відповідні служби. Відповідні служби. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому з тими змінами про місто виконкому управління житлово-комунального господарства, прошу голосувати, хто за. І пункт додати те, що Анна Михайловна сказала, що організовувати спільно з депутатською профільною комісією перевірку один раз у рік.
А профільною якою профільною? А якою профільною?
Профільною житлово-комунального господарства.
По комунальному майну?
Ну, профільну, так. Да. Про управління майном комунальної власності.
А пропозиція була, Микола Петрович, була пропозиція депутатів заслухати е, директора, нового директора.
І всі бажаючі можуть. А, давайте познайомимося з новим керівником. Пані Наталі, йдіть на хвилинку, розкажіть два слова про себе і що у вас виходить.
Доброго дня. Я Шляхова Наталія Віталіївна, я є виконуюча обов'язками комунального підприємства «Шостка-Зеленбуд». Я виконую обов'язки лише два місяці. До цього я працювала у, в управлінні житлово-комунального господарства. Я маю три вищих освіти, я є кандидатом філософських наук. Ось, і до цього я була, займала посаду голови сільської голови міської, Маківської сільської ради. На посаді я лише тільки два місяці. За ці два місяці ми провели певну реорганізацію комунального підприємства. Я прийняла підприємство дуже з великими, з великою заборгованістю. За два місяці ми змогли погасити заборгованість шість місяців заробітної плати завдяки напрацюванням. Я дуже вдячна вам, депутатам, за підтримку. І в майбутньому буду дуже вдячна за те, що ви підтримаєте комунальне підприємство.
Правильно.
Ми хочемо підвищити свій рівень і надавати кращі послуги для міста. Ми будемо над цим працювати і зараз вже почали працювати. Ми зараз розширюємо свої, навіщо ми змінюємо статут? Для того, щоб розширити свої надання своїх послуг, щоб бути більш рентабельними для міста.
Да, ну, устанавливают даже вікна, ті, що по програмі відшкодування збитків після обстрілу, да?
Так, ми Так. Так, ми виходимо на новий рівень, надаємо нові зараз послуги, і тому для того, щоб ми їх надавали, то нам потрібно змінювати статут.
Молодець.
Нам лише потрібно було внести зміни, але чомусь воно так пішло, що новий приймається статут. І е, наші двері для, для кожного депутата відкриті. Е, багато вже депутатів до нас зверталося, ми нікому ще не відмовляли.
Яке запитання?
Прохання.
Прохання.
Обов'язково е, додатково послуги розвивайте і не тільки фінансуєтесь через управління житлово-комунального господарства, а через інші е, джерела. Е, тоді буде результат. І ви вже почали це робити.
Так. Так, ми зараз заключили певні договори із різними управліннями, із районною радою. І зараз ми з ними працюємо і вдосконалюємося.
Добре, молодець, дякуємо, спасибо, присаджуйтесь.
Звертайтесь, будь ласка.
Про порядок надання часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів. Це те, що звучало, от ми з вами будемо його приймати. Якщо ви приймете, то, то ми розраховуємо, що кількість генераторів, які куплятися будуть в нашому місті, буде збільшуватись. Їх і так уже багато. Більшість підприємців купили собі генератори, і ця процедура продовжується. І
А скільки ми взагалі туди е, можемо в цей фонд грошей?
Відпоря... Відповідно порядку.
Ні, компенсацію ми даємо десять тисяч гривень за один генератор.
Це для ФОП чи для фізособ?
А там, мені здається, мільйон ми передбачали.
Мільйон вісімсот на дві тисячі двадцять третій рік.
Де? Скільки?
Мільйон вісімсот.
Мільйон вісімсот.
ФОПів тільки чи для фізособ?
А?
Для фізособ.
Для суб'єктів господарювання.
І для підприємців, само собою, це одна напрямок програми через,
Через Антоніну Миколаївну, через...
через неї, а через Антоніну приватні особи.
Поясніть же тоді, будь ласка, відразу всім мешканцям нашим, як ми будемо відшкодовувати, бо ми ж розуміємо, що всі, кому потрібно було, майже всі, ну більша частина вже купила. А ми зможемо відшкодовувати тільки після прийняття оцього рішення.
Да ні. Да. Но дал...
Порядок вступає в силу з моменту прийняття рішення.
Сейчас, Дашенька, подожди.
Тобто основна маса вже купила і буде від, без відшкодування.
Николай Николаевич, далеко ще не основна маса. Основна маса ще залишається без генераторів. В тому числі ви уявіть, скільки у нас будинків з індивідуальним опаленням, де без додаткової генерації люди в холоді сидять і так далі. Приватних будинків.
Ні. А чого? Антоніна Миколаївна казала.
Йшлося. А, дивіться, ви прийняли вже це рішення по матеріальній допомозі.
Звичайно. Антоніна Миколаївна.
А це в окремо.
Приватні особи через Наймитенко отримують компенсацію. Через Наймитенко Антоніну. Під такий самий. Комплект документів незначний.
До рішення, подивіться, там це.
Йдемо до неї. На комісії це було.
Ми підійдемо, мені туди-сюди. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Ну, до десяти мається на увазі, якщо дешевше в цілому буде. Ну, вряд ли він буде, ну, так, по процедурі. Це ну, взвинтили страшне. Рішення прийнято, дякую.